Із настанням поминальних днів у Житомирі спостерігається традиційне зростання продажу штучних квітів на місцевих ринках, де можна придбати букети та вінки на будь-який смак та ціну. Однак ця традиція вшанування пам'яті полеглих завдає шкоди довкіллю та здоров'ю людей.
Люди наші починають прибирати кладовища, прикрашати могили. І, як правило, це ще не у нас є традиція це робити штучними квітами, які складаються з пластику, з ганчір'я, металевих там інших якихось проволочних матеріалів. І це є шкідливо не тільки для людей, але й для навколишнього середовища.
Матеріали, із яких виготовляють штучні квіти, розкладаються в природному середовищі протягом десятків та навіть сотень років. Зокрема, процес розпаду ганчір'я та фарб займає близько сорока років, а пластик – більше двохсот років.
Закопуючи в землю, ми наносимо шкоду не тільки вже повітрю, а земельним ресурсам, водним ресурсам. Це спричиняє самозагоряння, це виділення формальдегідних речовин, це забруднення атмосферного повітря. Тобто, скажімо так, дбаючи, прибираючи могили для мертвих, ми шкодимо здоров'ю живим.
Старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Олександр Якимчик говорить, що екоінспекція у ході рейдових заходів проводить роз'яснювальну роботу з громадянами.
Ми їздимо по кладовищам, ми зустрічаємося з громадськими організаціями, де проводимо роз'яснювальну роботу стосовно використання альтернативно живих квітів, які не те, що мають гарний вигляд, а вони й безпечні для здоров'я і навколишнього середовища. Під час проведення планових перевірок органів місцевого самоврядування інспекторами звертається увага на те, щоб голови і місцеві адміністрації проводили також роз'яснювальну роботу у себе територіально для того, щоб люди ну, почали розуміти трішки і менше використовувати штучних квітів. Дбали про природу, дбали про здоров'я людей, дбали про той світ, де ми живемо.
За словами Олександра Якимчика, порівняно з попередніми роками використання пластикових квітів зменшується.
До людей починає доходити, що це не є естетично і, ну, і воно не настільки довго, як ми очікуємо результат від цього всього, тому що фарби використовуються дешеві, фарби використовуються токсичні, вони не, скажімо так, до першого дощу і вони втрачають абсолютно вигляд. Те, що навіть живі квіти в деяких випадках можуть довше прикрашати ті самі могили, чим штучні квіти. Люди вже починають потрошку розуміти, розуміти про майбутнє. І ще проблема в тому, що викидати, спалювати це сміття, яке з могил, це затратно. Тобто його прибрати, і вже самі мешканці села розуміють, що вивезти Стільки сміття після цих штучних квітів, то краще щось зробити в громаді і якийсь там зробити навіть квітник в тій самій громаді на площі, це буде набагато корисніше, чим просто вивозити на полігони захоронення цих штучних квітів.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.